Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарненько з самого ранку, ну тепліше, плюс тринадцять. Зібралися, вже будемо їхати на сьомий. Щось трохи ляпало, ну поки дощу немає. Головне, щоб там зараз нас не застав дощ. Ну, Сережа в машині є зонтик, але все одно дощом не дуже хочеться ходити по базарі. Так що поїдемо. Головне зараз знайти взуття йому, бо теж ще попробую вибери. Купили весною. Начебто хороше, кожане, а підошва потріскала, отак, як на що попадеш. Буває, купиш щось недороге і носиш, і носиш. Вітер добрий знову зривається. Так що їдемо. Якраз встигли все на сьомому купити. Почався дощик, ще заскочили в Епіцентр. Вже звідти вийшли, то прям добрий дощ пустився, ще й вітер такий холоднющий став. Там на стоянці так дує, поки добігли до машини, то я добре змерзла, бо стали далеченько. От. Заїхали зараз на авангард, Сережа пішов Цезару якихось смаколиків купити. Та підемо ще в магазин продуктовий, треба хліба купити, хочу сиру купити, деякі продукти. Та й будемо вже їхати додому. Не знаю, яка там погода, бо буває в Одесі дощ лиє, а у нас нема. Та й все. Ну, добре, що справились. Вчора добре, що позаливав все скрізь, бо вон сьогодні яка погода. Дуже холодно, сиро так. Ми вже вдома. Пригостили Цезаря смаколиками. Да, мазьоха? <laughs> Саму першу занюхав торбу з вкусняшками <laughs> і сів. Вже її носом штурхає. До рустив сам зайчик. На двір геть і не проситься. Ну, у нас не було такого дощу, як в городі. Зараз спустився дощик. Ми зайшли до хати, дивлюся з вікна, пустився дощик. Вже дрімає. Да, спав собі зайчик. А й на дворі така погода. Собі спав у хаті. Кажу, що купили. Купили в Епіцентрі Сережі ось такі штани на роботу, бо на сьомому навіть нічого не знайшли. Там на милки було Бо, ну, раніше ми бачили, а це сьогодні геть не знайшли. Ось такі от дев'ятсот з чимось, я вже не пам'ятаю. <clears throat> Не знаю, де чек. Там були і по дві тисячі, вони якісь такі. Тут вузькі, штанки широкі. А ці взяли за дев'ятсот з чимось гривень. Ну, поки йому наскільки вистачить, наскільки вистачить. Такі непогані, плотненькі. Ззаді вон карманчики є. Ось такі от нашиті, поки підійдуть. От. А на сьомому купили йому ось такі от ботинки. Вони всередині йдуть на флісі, такому сіренькому. Такі трошки, трошки тепленькі. Півтори тисячі. Ну, хороші, дуже удобні. Для роботи буде то, що треба. Я ножовку купив. Це я просив його, щоб він мені лавочку зробив. <laughs> У нього нема таке. Торцовка, циркулярка, все є. А ножовки, звичайно, і нема. Ось таку невеличку взяв. Самий менший розмір, бо там було триста, триста п'ятдесят і за чотириста була ще більша. Але нашу йому. То взяв таку невелику собі. Так, що ми ще купили? Купила знову гель для стірки. Ополіскувач якийсь новий взяла. Дуже пахне такий гранат, ну дуже пахучий. Взяла осіннє добриво для хвойних, бо зараз треба буде стригти, попідсипати всі. Купила собі ось таку от штуку, бо як робила борщову заправку, то трохи як багато треш, то <laughs> трохи руки встають, поки натерла того буряка. Колір не передає, він такий бірюзовий, а тут передає його голубим. Насправді він такий бірюзовий. Ось тут така штука, нажимаєш її, переключаєш, і воно тут присоска до столу. До столу, до столешні, щоб трималося. Насадки три. Ось така крупна, це для буряку хороша. Ось така от. Можна сир натирати, огірки. І міленька. От така штучка класна. Так що ось такі у нас покупки. Ще купили там в магазині хліба, сиру, таке трошки продуктів. Цезару смаколиків саме головне. Ну, добре, що Сережі, бо ми на сьомий заїхали, купили йому взуття, штанів не знайшли. Добре, що минула тривога, та й заскочили в Епіцентр. Слава Богу, знайшли йому і штани. Ще тільки треба, щоб підрізати, бо ну, вони ж зараз всі йдуть довжелезні, то треба підрізати. Та й буде мати собі на роботу, бо ті вже його такі трохи попротиралися. Треба нові, вже стало холодно.
Ну, саме головне, що добре, що купили. Да, Цезар, дождався ти наш. Малесенький. Поросенок ганяв по хаті тут довольний. Вкусняшку поїв і ганяв вже довольний. На вулицю геть і не хоче. <laughs> Вранці погуляв собі та й дрімає. Да, мазунчик? Треба поставити чайник, попити чайку, бо трохи намочилися, то так, хочеться зігрітися, так що зараз будемо чайок пити. Зняв Сережа вже опалубку, тут розібрав все. Я назад тут позакопувала всі хвойні рослинки. Хай поки будуть тут. Такі вітри почалися. Буду вже пересаджувати, потім позабираю їх. Тут їм так добре, не підгорають, нічого, не хворіють майже. Нормально ростуть. І завжди їх тут влага є, як іде дощик. Мене запитували, як Сережа робив цю обмостку, чи щось додавав, нічого не додавав. Спочатку відбив цоколь цей повністю. У нас будинок з бетону весь. Оббив оцей цоколь. От. Заштукатурив все. Тут у нас була стара обмостка. Він на нею накрутив арматуру, насверлив і в стіну так само додавав. Ну, можете подивитися попереднє відео, там є. І положили сітку, і наверх наливав от слой. Там видно, от де стара. От, ось це стара, це вже нова. Робив уклон півтора сантиметри, щоб все стікало. Якщо є гарна обмостка, то вода під хатою не буде стояти і, звичайно, не буде нічого сиріти, тягнути влагу в будинок не буде. І ще плюс будемо як утеплювати будинок, так само будемо утеплювати і цоколь. Або пінопластом, або пінополістиролом п'ять сантиметрів на фундамент. А так нічого не додавав. Ще бачила, фарбують також цоколь. Краска є спеціальна така, якась прорезиняна чи резинова, як вона правильно називається, не знаю. Багато використовують, також кажуть, що добре захищає. Ну, вітер зривається. Так що, слава Богу, з цим уже справилися. Тут уже порядок. Ой, не знаю, ще якось треба буде утеплювати цей будинок. Ну, це, напевно, вже не в цьому році.
У мене тут зацвіла на городі трояндочка Беденмейер. Це ті, які я влітку купувала. Вижило тільки три кущика. Більше влітку не буду купувати. Не буду так ризикувати. Тим паче, що цього літа ще й таке пекло було. Я якраз перед пеклом тим їх купила. Ну, цей наче кущик такий гарненький. Він розпустився гарно. Ще й квіточку дав. Наче не пересорт. Дуже гарна квіточка, ніжна така. Красунька, дуже гарна. Такі тони мені подобаються. Гарненька. Ось там залишився ще пінк і Боніка вижила. Все. Решта всі висохли, чи не знаю, що з ними, бо я їх поливала через день добре, прям так заливала. Але ж таке пекло було, що все висихало. Поливай, не поливай, тим паче, що вони були пересаджені перед таким пеклом. Ну, але гарно квітує. Головне, щоб ще ці три вижили. Ця начебто не пересорт. Побачимо, що потім вже, напевно, на слідущий рік, які ті будуть. Ну, ця дуже гарна, дуже гарний колір, ніжний такий, красуня.
На вечерю швиденько зварила гречку сьогодні, ту, що Сережа любить, не смажену, бо я більше люблю смажену. Сардельки і овочеве рагу вчора я робила, залишила ще трішки. Так що ось така у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Зараз ще зроблю гарячого чайку поп'ємо. І на сьогодні все. А вам дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока!